Привіт! Сьогодні говоримо про відновлені айфони. Айфон за менші гроші, хіба що вживаний чи неофіційний? Абсолютно ні. Є краще рішення – офіційно відновлені смартфони. І це легальний, безпечний і вигідний спосіб отримати оригінальний айфон у відмінному стані, але за помітно менші гроші. Відновлений смартфон – це пристрій, який пройшов професійне тестування на сертифікованому заводі, заміну деталей, якщо була така необхідність, та контроль якості, перш ніж знову потрапити до продажу. Проте навколо цих смартфонів багато плутанини, і щоб розібратися, зроблю розпаковку відновленого айфону. Почну з упаковки. Офіційно відновлені айфони постачаються в нових коробках, створених спеціально для таких пристроїв. Для додаткового захисту та впізнаваності COMFY має власне брендоване пакування. Така увага до деталей свідчить про те, що перед вами не сіра техніка. Бо на неофіційному ринку смартфони часто продають без будь-якої упаковки або у невідповідних коробках, де не вказана модель чи серійний номер. Одна з переваг відновлених смартфонів – великий вибір моделей. Це можуть бути як пристрої попередніх поколінь, так і демонстраційні моделі, які з'явилися зовсім нещодавно. У будь-якому випадку ви отримуєте повністю функціональний гаджет, готовий до роботи з першої секунди після увімкнення. Окрім вибору моделей, є ще варіанти стану. Це визначає і зовнішній вигляд, і впливає на вартість. Майже новий преміум рівень – це той випадок, коли важко повірити, що iPhone не з коробки. Корпус сяє, дисплей без жодної подряпини, може трапитися лише кілька мікроподряпин, помітних лише під певним кутом і при яскравому світлі. Усе працює бездоганно, а батарея має ємність дев'яносто - сто відсотків. Чудовий варіант для тих, хто хоче новий iPhone без ціни нового. Ідеальний стан може мати мінімальні сліди дбайливого використання, тобто виглядає так, ніби його носили в чохлі та тримали лише на м'яких поверхнях. Можливі ледь помітні сліди акуратного використання, наприклад, легка подряпинка на рамці або задній панелі, яку видно виключно при близькому розгляданні. Дисплей без дефектів, яскравий і чіткий, як завжди у Apple. Батарея зберегла вісімдесят п'ять - сто відсотків ємності, тож пристрій витримує активний день без постійної підзарядки. Це розумний баланс між ціною та виглядом як новий. iPhone у доброму стані означає, що смартфон має свою маленьку історію. На ньому може бути кілька непомітних потертостей або легких подряпин на корпусі. Але це виключно косметичні деталі, бо дисплей без тріщин і плям, а сенсор працює відмінно. Ємність батареї вісімдесят п'ять - сто відсотків, тож гаджет тримає заряд і виконує свої задачі бездоганно. Це прекрасний варіант для тих, хто цінує функціональність і не женеться за блиском нового корпусу але хоче отримати повноцінний досвід Apple за доступною ціною. До речі, крім вигідної ціни, у COMFY доступний кредит без переплат на тривалий термін. Для підтвердження надійності та безпечності покупки є повна сертифікація та контроль якості. Кожен такий смартфон проходить п'ятдесят п'ять ретельних тестів на сертифікованому заводі, де перевіряють роботу всіх компонентів. Якщо під час перевірки виявляють деталі, які потребують заміни, встановлюються лише сертифіковані комплектуючі, що відповідають стандартам виробника. Увесь процес відновлення відбувається на сертифікованому обладнанні з високим рівнем роботизації та автоматизації, як в Україні, так і на заводах в країнах Європи. iPhone отримує чистий старт без прихованих дефектів. На упаковці є к'ю ар-код, який дозволяє перевірити походження пристрою, переглянути історію його відновлення та навіть кількість циклів зарядки батареї. Тобто жодних сюрпризів, як при покупці на майданчиках оголошень. Ще один важливий аргумент на користь відновлених айфонів – офіційна гарантія. На такі смартфони діє дванадцять місяців гарантії з моменту покупки, і це включає навіть гарантію на батарею. Тобто жодних винятків чи дрібного шрифту. Крім того, у вас є тридцять днів, щоб повернути смартфон. Та сама політика, що й для нових пристроїв, тож нічим не ризикуєте. Якщо раптом трапиться гарантійний випадок, ремонт виконують у сертифікованому сервісному центрі. А якщо полагодити неможливо, то COMFY обміняє смартфон на аналогічний або інший пристрій. Прозора система підтримки додає впевненості, що у разі будь-якої ситуації з відновленим айфоном ви не залишитеся без рішення. Після розпаковки, перевірки і порівняння трьох станів можу впевнено сказати, що офіційно відновлений айфон – це розумний та екологічний вибір. Ставте вподобайки, пишіть в коментарях, що ще хотіли б знати про відновлені смартфони, та підписуйтесь на канал Comfy.